Охороною професіонали із Служби безпеки України і ректор вузу займається цим професійно давно, для того, щоб узурпувати владу. Давайте згадаємо, як він прийшов взагалі, не маючи ні фаху, ні досвіду, ні навіть потрібного свого віку, щоб очолювати цей
Університет.
А хто намагався закрити?
Я дружу з головою.
Хто захопити намагався?
Шановні, давайте ми будемо. Ви хочете взяти слово, виступайте. Я просто хочу сказати людям.
150 тітушок сьогодні вночі поїхали на Київ.
Не треба мене обнімати, шановні.
Брехня!
Геть рейдерів! Геть рейдерів! Не дамо чіпати університет! Давайте скандувати. Не дамо чіпати університет! Руки геть від університету!
Який університет? Ви здуріли?
А ви що, не знаєте, що у вас вчений, великий вчений, ваш доктор наук, жодної наукової роботи не написав, ваш ректор.
Руки геть!
Ви знаєте, що у ректора більше двох сотень наукових праць.
Я знаю. Скажіть мені, будь ласка,
Захищено близько 30 кандидатів і докторів наук.
він написав докторську, слухайте, він
Він відомий вчений.
Руки геть!
написав, та підожди.
Руки геть!
Він написав, не, він, ну, а у мене нема мікрофона, я що, перекрикувати буду?
Мікрофон. Шановний. Руки геть! Руки геть!
Ну, покричіть. Значить, якщо ви хочете жити в нормальній цивілізованій державі, да.
Ми хочемо жити в нормальній, але
Але ваш ректор, як він прийшов до влади, це по-перше.
попирається закон. В державі попирається Конституція.
Ви все правильно кажете.
Я з вами в цьому згоден.
Ваш ректор прийшов до ректорства незаконно. Ви це знаєте?
Ви знаєте, ви член вченої ради, ви член
Я знаю. Ні, ні,
На
трудового
ні,
регіони.
колективу.
ні.
Отак ви Януковича підтримували, да?
Давайте почнемо.
Отак ви підтримували Януковича, вас виводили. Це підставні, це підстава студентів, підставили, вивели замість вас.
Що опонентом у нього був пан Янукович.
Присвячена.
Цього достатньо, щоб сказати, що він великий вчений.
Його докторська робота присвячена інвестиціям на регіональному рівні.
Ну я...
Порівнялися різні області нашої країни.
Да. Я вам...
Робився глибинний аналіз.
Скажіть мені, будь ласка, за які кошти він збудував свій будинок на Юровці?
Шановні, давайте ми будемо говорити про те, що відбувається в освіті.
Він видумав Windows. Питання йде не про вуз, а про...
Що там бардак твориться, що всі кадри поуходили по всім вузам, от за це все балачки йдуть. А за вуз ніхто не каже, вуз прекрасний. Ну мені надоїло, я прийшов до вас у вуз, хотів зайти. Що таке, всі мене там прекрасно знають. І на кафедрі працював, ти знаєте. Я заходжу туди, мені кажуть, так, випиши пропуск, щоб зайти в вуз. Що це таке?
Записи на якісь сфабриковані звинувачення. Міністр висловив на сайті міністерства
Наполегливу рекомендацію ректору звільнитися добровільно.
Чого ж ви боїтесь підійти?
Так ви ж нас туди не пускаєте.
Власне, також, власне, кажуть, що нічого страшного, що якісь майнові є привілеї у там певної верхівки університету, того самого ректора. Це. Але є такий дуже, ну, як думаю, актуальний висновок, що коли всі довкола бідують в державі, то жити занадто добре – це просто
Сюди прийшли представники нашого трудового колективу. Справа в тім, що вже понад півроку здійснюється тиск на керівництво, на науково-педагогічних працівників, на колектив. Тепер ми розуміємо, мета всього єдина. Це варварська оптимізація, яка проголошена в системі вищої освіти. Варварська оптимізація в системі вищої освіти, яка спрямована на знищення провідного вищого навчального закладу в нашому регіоні, в нашій державі, відомого в Європі, відомого у світі. Тут прийшли наші науковці. Вчора було зібрання вченої ради. Ми неодноразово зверталися до депутатського корпусу, до різних державних установ, організацій. Але ніхто за ці півроку не прийшов поспілкуватися з колективом. Ми вимушені були прийти сьогодні сюди.
Хто сказав, що він
Тому що я сам знаю, що він зневажає. Ви теж це прекрасно.
Оцей мальчик толкав нашого проректора. Він толкнув нашого проректора. Я це особисто бачила. Куди? А що ти пішов? Куди він пішов?
Це не є тиск. Тому, тим паче, що цьому є підстави. За більш як 2 роки моєї каденції на посаді народного депутата України більше скарг, нарікань, звернень я не отримував по жодному навчальному закладі, як по технічному університеті. Ці звернення надходили від викладачів, від студентів, від чинних викладачів і звільнених викладачів, де описуються фінансові махінації, де описується використання адміністративного ресурсу.
Де описується, як переслідували дітей, ті, що прапори вивішували на своїх гуртожитках, де описується, як їх виганяли на антифашистські мітинги за часів Януковича і так далі, і так далі. Тому залишатися байдужим в цій ситуації є злочинно. Тому мною були підготовлені відповідні запити і звернення для того, щоб дали відповідні перевіряючі органи оцінку діяльності ректора Онищенка.
Тільки оприлюднення, тільки обговорення громадськістю робить якісь результати, робить кроки. Ми маємо йти минулу систему, коли все обговорювалось кулуарно, треба відкинути. І до Богдана Олеговича Коробка є питання, чому університет працює в 4 години ранку? Які автобуси відправляються? Було б добре його почути.
Університеті, у якому головний корупціонер – це Онищенко Володимир Олександрович.